Мої вітання, я Олена Фатєєва, в ефірі «Депутатський звіт». Сьогодні на Харківщину з робочим візитом завітала народний депутат України Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Лилия Гриневич. Вона є головою Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти. Мої вітання, пані Лілію.
Доброго дня, вітаю всіх слухачів.
Отже, Харківщина вас зустріла, Харків дощем. Взагалі, як ставитесь до осені? Любите цю пору року чи ні?
Без сумніву люблю, тому що осінь є особливою порою, яка дає і щедрі дари, і нас примушує замислитися про те, що не можна втрачати час. Кожну хвилину свого життя треба цінувати, і я дуже рада бути тут, у Харкові. І, е, без сумніву, куди б не приїхала, Харків – це особлива інтелектуальна столиця, оскільки тут зосереджено дуже багато вищих навчальних закладів, наукових установ і працює величезна кількість освітян і науковців. А це є та когорта, яка, я переконана, коли почне по-справжньому цінуватися в цій країні, тоді, можливо, і зміниться рух нашої країни, і е, суспільство почне розвиватися в правильнішому напрямку і більш динамічно.
Отже, зараз у Верховній Раді лежить три законопроекти, подані три законопроекти про вищу освіту в Україні. Давайте буквально декілька слів, можливо, про кожен з них, і все ж таки, коли Верховна Рада буде розглядати це таке важливе питання.
Так, справді маємо три законопроекти. Один є законопроект від депутатів партії регіонів, і це є законопроект, який практично нам ем, пропонує зберегти чинну систему вищої освіти, а саме, що саме в ній зберегти? Жорстку централізовану модель управління освітою. Сьогодні вищі навчальні заклади, на жаль, не мають тієї достатньої автономії академічної свободи, яка надзвичайно цінується у світі. І ще одна особливість цього законопроекту – він нівелює зовнішнє незалежне оцінювання і пропонує вступати до вищих навчальних закладів на платне навчання без зовнішнього незалежного оцінювання. Без сумніву, це може призвести знову до повної залежності можливості здобути вищу освіту від гаманця батьків. Цього допустити не можна. Разом з тим ми маємо два інші законопроекти, так звані альтернативні, які також будуть винесені на голосування. Один від трьох опозиційних фракцій і другий, який розроблявся групою під керівництвом академіка Згуровського, до речі, за ініціативи прем'єр-міністра Азарова. І свого часу уряд навіть пообіцяв внести цей законопроект в парламент, але обіцянку не виконав. Один з депутатів вніс цей законопроект. І хочу вам відзвітувати, що Комітет з питань науки та освіти вже розглядав ці три законопроекти і рекомендує депутатам Верховної Ради взяти за основу саме цей законопроект групи Згуровського. Тому що, по-перше, цей законопроект нам пропонує зовсім інший розвиток вищої освіти. Розвиток, який базується на фундаментальних цінностях вищої освіти: автономія вищих навчальних закладів, академічна свобода педагогічних працівників, академічна свобода студентів і жорстка підзвітність за результати своєї роботи. Це і дуже важливо, <clears throat> тому що, тому що, на жаль, в Україні сьогодні ми не маємо системи забезпечення якості вищої освіти. Погляньте, ми знаємо, хто вступає в вищі навчальні заклади, принаймні є зовнішнє незалежне оцінювання, так?
Ну, тобто рейтинг можна подивитися і рівень знань за великим рахунком.
Але ви нічого не знаєте про рівень знань випускників вищих навчальних закладів. Немає зовнішньої оцінки якості вищої освіти. А це є абсолютно необхідний атрибут провідних е, систем вищої освіти у світі. Тільки таким чином університети вмотивовані підвищувати свою якість і результативність навчання, якщо суспільство бере до уваги справжні результати цього навчання. Тому е, це закладено у законопроекті, і е, я дуже сподіваюся, що ми досягнемо порозуміння у сесійному залі, щоб депутати більшості змогли взяти на себе відповідальність і все-таки проголосувати за прогресивний законопроект.
Ну, за великим рахунком, якщо є три законопроекти, значить можна виб- на- вибрати найкраще з усіх трьох. Тому е, те, що буде...
Звичайно, якщо ще врахувати, що незабаром можливо підписання угоди про асоціацію з європейською спільнотою, то хочу повідомити, що частиною угоди є освіта. І головне, що від нас вимагається в даній ситуації, це стати частиною європейського освітнього простору. А це означає, що ми справді повинні бути відкриті, ми повинні говорити про справжні свої навчальні результати і е, ці цінності, які є в академічному середовищі. Коли академічне середовище є не залякане, а академічне середовище є тим, де формуються альтернативні рішення для вирішення суспільних проблем. Сьогодні ви знаєте, що проблемою освітян є величезна залежність від влади і університетів як інституцій також.
Ну, це фінансування за великим рахунком.
Це фінансування, це політичний тиск, коли освітяни можуть стати, коли освітяни можуть стати предметом маніпуляцій з боку влади, коли їх виводять на мітинги, коли їх заставляють робити роботу, яка їм не притаманна за їхніми педагогічними обов'язками.
Я взагалі цілковито переконана, що ми не можемо говорити про жодні справжні реформи в освіті, якщо в першу чергу ми не робимо реальні кроки для підвищення соціального статусу і педагогічної свободи вчителя, вчителя і викладача.
Ну, це, по-перше, зарплатня, напевно, бо це певна незалежність за великим рахунком.
Е, так, і хочу повідомити, що насправді українські законодавці, от перші скликання парламенту, коли вони писали закон про освіту, вони це розуміли. І вони заклали статтю п'ятдесят сьому, яка говорила про те, що посадовий оклад вчителя має бути не менший заробітної плати середньої по промисловості. І це відносило вчителя і викладача до середнього класу. У провідних країнах світу вони належать до середнього класу. Так, не десь на вищих щаблях середнього класу, але внизу, в тому прошарку, прошарку, який може самовідтворювати своє здоров'я, може підвищувати свою професійну кваліфікацію, а не думати про те, як вижити його родині, на скількох ще додаткових роботах він повинен працювати для того, щоб прогодувати своїх дітей. А уявіть собі, якщо ще в родині є два вчителі, то якими б вони не були талановитими, і як би вони не любили свою працю, хтось з них, як правило, відмовляється від цієї професії лише задля того, щоб мати якийсь більший заробіток. І це є, мабуть, головна проблема, бо лише вільний вчитель з високою кваліфікацією може виховати вільного самодостатнього громадянина, який також буде мати міцні знання, буде компетентним, може робити свій вибір. І е, сьогодні перед нами стоїть величезне завдання оновлення освітнього законодавства і застереження в цьому законодавстві базових прав е, вчителя, вихователя, викладача, тих непорушних прав, принаймні педагогічної свободи, які він має мати. От подивіться, дуже проста, зрозуміла ситуація з підручниками. Зараз дуже багато розмов про підручники, про помилки в підручниках. І е, чи вчитель сьогодні впливає на вибір підручника? Практично ні. Йому спускають підручник з Міністерства освіти і науки, і дуже часто порушується наступність, тобто, наприклад, вчителю подобається працювати за підручником одних авторів, але міністерство видає інших авторів, або ж навіть якщо видає цих, то посилається в інший регіон. Одним словом, до думки вчителя мало хто прислуховується. Все тому, що у нас є централізовані програми закупівлі підручників, яким керує Міністерство освіти і науки.
У більшості країн підручники допомагає обирати вчитель. Гроші на підручники віддаються школам або органам місцевого самоврядування. І вчитель, який обирає, який підручник закупити, потім він дивиться в очі батькам і учням. Він відповідальний за те, що він обрав гірший, а не кращий підручник. І це найкращий стимул для того, щоб видавці старалися покращувати якість підручника, тому що неможливо дати хабаря усім вчителям країни.
<laughs> Це звичайно.
Це не та ситуація, коли можливо підкупити когось, якихось чиновників в одному міністерстві, яке здійснює централізовані закупівлі. Ти повинен доводити свою спроможність працювати на цьому ринку тільки якістю підручників.
Ну, за великим рахунком, це шкільний варіант. Якщо ми взяти вищу освіту, то тут же викладач рекомендує саме ті праці або ті підручники, які він вважає за потрібне.
До сьогоднішнього дня у вищій школі у нас далі підручники повинні отримувати гриф Міністерства освіти і науки. Я вважаю, що це нонсенсом, що це є нонсенс. Адже е, у вищих навчальних закладах є спеціалізовані вчені ради, у них є свої вчені ради, і це є авторитетні кола людей, науковців, які найкраще знають, чи ця книжка має право бути підручником чи ні. І якщо є рекомендація вченої ради, для чого ще якесь підтвердження чиновниками в Міністерстві освіти? Це якраз має бути частиною автономії вищого навчального закладу. Це передбачено, до речі, у законопроекті групи Згуровського.
Загоровського.